Ведмедиця в ранню днину дала синові корзину. Принеси, но, любий сину, на обід сім'ї малини. Тільки ж ти дивись, Михасю, щоб малина донеслася. Назбирав малий Михасю повний кошечок малини. Дуже, дуже постарався і доніс аж половину. Доброго часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця, я Надія і запрошую вас сьогодні на сирно-йогуртовий десерт з малини. Отже, друзі, починаємо наше приготування із шифонового бісквіту. вісімдесят грам цукру, десять грам какао, перемішуємо. У мене відсоток жирності какао одинадцять відсотків. Якщо буде менший, не страшно, просто буде менш шоколадний. десять мілілітрів рафінованої олії додаємо сюди і двадцять п'ять мілілітрів водички. Перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Доки будемо взбивати яйця, час від часу його помішуючи, цей сироп. Два курячих яйця вбиваємо в діжу міксера і починаємо взбивати. Друзі, взбиваємо ми яйця не до пишної стабільної маси, як в звичайному бісквіті, а просто до збільшення її в об'ємі. Видимому. Після закипання три хвилини прокипає наша сиропна маса і можна її знімати. Нашу патоку вливаємо під час збивання в наші яйця. Так краще будуть поєднуватися компоненти. Додаємо сюди п'ятдесят п'ять грам борошна, ретельно перемішуємо, і тут у борошні в мене три грама розпушувача вже вмішані. Виливаємо до форми, попередньо ребра змащуємо якоюсь, якимсь жиром або олією, або вершковим маслом. Ставимо випікати при температурі двісті градусів, я печу в режимі низ, а потім через десять хвилин вмикаю вверх, коли вже шапочка підійшла і стабілізувалась, просто щоб допекти швидше. Остуджуємо наш бісквітний корж, після чого будемо його підрізати. А тим часом переходимо до приготування нашої заливної основи. сто тридцять грам цукру, сто п'ятдесят грам малини перебиваємо блендером. Можна зробити попередньо, перебити малину, перетерти через сито, аж тоді додавати триста грам сиру і знову перебивати, і цукор, і знову перебивати до однорідності. Сьогодні я поспішала, тому кісточки малини не від'єднувала. сорок мілілітрів води кип'яченої, додаємо десять грам желатину, ставимо до набухання. Сюди до маси сирної додаємо ще сорок мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Ретельно все перемішуємо і поки що відставляємо, тим часом розтоплюємо желатин. Знімаємо верхню скориночку і тим самим підрівнюємо наш бісквітний корж. Я це роблю за допомогою струни. Висота коржа має бути близько двох сантиметрів.
Вкладаємо в форму, просочуємо наш бісквітний корж. Вершки, які залишилися в мисочці, я додаю кип'ячену воду двадцять п'ять-тридцять мілілітрів і вже проходжуся по коржу цією водичкою. Тим часом, коли ми вже це зробили, тепер можна додавати розтоплений желатин і перебивати блендером. Температура наших продуктів вже стабілізується, поки ми опрацьовуємо всі ці моменти, і желатин не повинен так швидко схоплюватися в сирній масі. Проте все рівно, працюємо швидко. Розподіляємо по основі коржа перший цей прошарок і ставимо до холодильника. Тим часом переходимо до приготування наступного. Але це може бути по часу трошки пізніше, ніж робила я. Я робила відразу, бо, ще раз повторюся, трішки поспішала. Отже, двадцять п'ять грам цукрової пудри, сто шістдесят мілілітрів вершків. Попередньо замочуємо желатин, це вісім грам на тридцять мілілітрів води, кип'яченої також. Вершки взбиваємо також не стабільної піни, а просто е, сметаноподібного стану. Сюди ж додаємо двісті вісімдесят мілілітрів йогурту, все ретельно перемішуємо і розтоплений желатин вливаємо в цю масу. З усіма такими подібними основами ми не мешкаємося, а працюємо швидко. Виливаємо на перший прошарок малиновий. Друзі, якби в мене він постояв хоча б годину, а не так, як в теперішньому сюжеті двадцять хвилин, то е, вам простіше тоді би е, ну, розподіляти його по нижній основі. А я трішки е, розконцентрувалася, побачивши, що він у мене такий живий, і забула вкинути всередину мусового йогуртового крему е, свої персики, але вони малися бути там ще й всередині. Якщо є, то вітається, якщо немає, це не принципово, смак це не змінює, просто лише доповнює. А, як я вже сказала, коли перша основа гарно остудиться і зафіксується, тоді ваші оці прошарки і розріз буде в рази красивіший. В мене сьогодні трішки запав. Друзі, для того, щоб тортик стабілізувався, недостатньо, щоб він охолонув, а потрібно мінімум шість годин. Через шість годин він вже готовий до споживання. Кличте родину, друзів, наливайте, заварюйте чай і смакуйте солодкі миті. А я вам щиро дякую за увагу, за те, що додивилися до цієї миті. Дякую за час, бажаю найближчої нагоди втілення. І якщо рецепт вам сподобається, чекаю вас із відгуками. А на часі не забудьте, будь ласка, за вподобайку, якщо сюжет вам сподобався. Е, також, будь ласка, поділіться з друзями, пригостіть їх рецептом, адже не часто YouTube хоче рухати такі, як мій канал, без реклами. І вам це не складно, а мені це дуже вагомо. Один перепост, одне повідомлення. А яка вага і яка моя кремезна вам вдячність. І плюсики до карми. Бережіть себе, друзі, почуємось в солодкому сюжеті. Бувайте!